Вітаю всіх! Хочу зробити відео. Яке? Давайте я розгляну. Наступ Р Ф у січні двадцять шостого року. Яка картинка, наслідки, результат? Наступ Р Ф січень дві тисячі двадцять шостий. Наступ Р Ф січень дві тисячі двадцять шостий. Яка буде картина загальна? Карти влади. Диявол. Слухайте, ну, цей наступ обнулення буде як пригальмований. Зрозумійте, пригальмований цей наступ буде. Як би не хотіли, а наступ пригальмується. Добре, у січні наступ ворога буде повністю зупинено. Вісімка пентаклів. Ну, знаєте, виходячи з цього, скоріше так, розвідка. Угу, роздуми. Тепер пояснюю. Виходячи з цього всього, оце головне, наші королі, Зеленський, Трамп, а оце буде Путін ворог, диявол. Роздуми. Він вийде в режим роздумів. Розвідка і роздуми, що робити взагалі в ситуації. Тут питання в тому, що є обстріли, там є ще щось, але думки біля води. І тут як біля води основний наступ, з водою пов'язаний. Це де Запоріжжя, Куп'янськ, там, де вода. Вони думатимуть, як вчинити. А вісімка пентаклів – це в даному контексті відповідь так або ні, це так, але, знаєте, це як довга зав'язка по лінії фронту. От там окопались, стали і тому подібне. В такому дусі щось. Тут же випадає багато політики. Якщо казати про прям наступ, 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 ні, вже його нема, вже є політична херня, вибачайте. Не більше. Мені не випадає класичного наступу в тому вигляді, в який він може бути. Як мінімум, це був би рицар мечів. Оце класичний наступ. Тут багато карт було старших арканів, які кажуть вже про такі процеси змін. Ситуації змінюються. Ось так.